Вітаю, аграрії! Вітаю вас з Днем Незалежності. На зараз у нас двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року, демоділянка. На зараз у нас соняшник Старк або ен ес вісім тисяч чотири від компанії Євросем. Це сербське насіння з вегетацією сто п'ять сто сім днів, стійкістю до семи раз вовчка. Ми підемо щас на зараз на поле. Дивіться, він дуже низький, хоча тут було багато вологи. Тобто генетично він низький, можна його висівати там, де незручно висівати високий соняшник або е, недостатньо вологи для того, щоб воно більш давало на корзинку, а не на стовбур самого соняшника. Заходимо ми всередину цього соняшника і бачимо, ну, дійсно він низький. Е, дійсно він вже спланований, тому що дивіться, оце все вже насіння з'їли птички. Птички невеличкі. Но скажу так, вже дивіться, підсихає кошик. Поки що не бачимо ми на поле гусені. Хоча дивіться, вона вже трохи присутня, тобто своє діло вже вона починає робити. Тобто луговий метелик вже файно працює по полям. По полю вносили е, при посіві, тобто давали шістдесят тисяч насінин на один гектар. Е, що можна ще сказати? Давали ми вісімдесят кілограм е, мінеральних добрив. Це входило е, в состав, е, в склад, тобто це в нас йшов е, вісімдесят кілограм, ми розділили сорок кілограм селітри, сорок кілограм е, карбаміду. Дивіться, він уже підсихає. Висів робився п'ятнадцятого травня. На зараз, на зараз у нас двадцять четверте серпня. Самі розрахуйте, що скажу. Він уже, тобто, спланований початок вересня, я думаю, десяте десь числа, його можна вже косити. От така от ситуація на зараз на полі. Низький. А, зараз ще хотів показати, дивіться, спускаємось на нижчу планку і показуємо вам, як робив ґрунтовий гербіцид два плюс два, ацетохлор плюс прометрин. Як такової забур'яності немає. Ну, тобто по листку нічого не заходили, нічого не робили. Бачимо отакі вже підсухаючі сплановані корзини головки. Тобто, що хотіла сказати, кошик вже робить своє діло. От, бачите, скоро він пересохне. І що гарного в цьому соняшнику ми можемо спостерігати на зараз? Перше, що хотіла сказати, на двадцять четверте серпня він вже спланований, це Дніпропетровська область, Синельниківський район, це демоділянка. По-друге, то, що е, до дощів у нашому регіоні, які починаються в двадцятих числах вересня, його можна вже зібрати і спокійно собі чухати. А на югах, я думаю, вже збирання цього соняшнику відбулося. Що ще хотілося сказати? Наступним буде соняшник Тор. Дивіться, може буде зручно. От бачите, оце іде вже вісім тисяч п'ять.
А оце от, е, крайня межа, тобто це двадцять де сорок сантиметрів перехід. Тобто е, Старк намного нижче від вісім тисяч п'ять і вісім тисяч два. І Тор наступний буде гібрид, який ми будемо показувати. Ну, теж там взагалі вегетація дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Тобто, щоб все це бачити, щоб все це відчувати, вам потрібно лайкати, коментувати та підписуватись на канал. Буде багато файного відео, буде ще збирання, буде ще, якщо моменти будуть якісь ще на полі, дай Бог, щоб їх не було негативних, а були тільки позитивні фактори, не так, як в нашій країні зараз робиться. Я думаю, ми вам ще покажемо багато відео. Тобто, соняшник Старк вісім тисяч чотири чи вісім тисяч три, даже не пам'ятаю, вісім тисяч чотири ка ес. І це в нас йде двадцять четверте серпня. І я кажу ще раз, він вже підсихає, тобто буде спланована отака от шляпа. Тобто отакий кошик. Отак от ви будете бачити себе на полі. Все, з вами була компанія «АВС Стандарт». Вітаю зі святом. Слава Україні, героям слава і смерть ворогам. До побачення.